Топ 100 найпопулярніших пісень в Україні за 2023 рік опублікував один з музичних стрімінгових сервісів. У десятці найчастіше прослуховуваних пісень 8 українські. Водночас до списку увійшли і 17 треків від виконавців з РФ. Ми запитали дніпрян, чи продовжують вони слухати російську музику.
Ніхто не слухає, ні. Всі повністю відмовились від російського контенту. Ну, я ж нормальна притаманна людина. Я розумію, хто в нас країна-агресор і чому це не потрібно робити.
Ну, не сильно, но есть пару, которые оставались. Да я как-то их не перебираю. <laughs> Ну, просто нравится и все.
Просто перестав з початку повномасштабної війни. І все, більше не слухаю. Витратив десь 4 місяці, щоб знайти те, що мені подобається і потрібно. Все, що треба, є. Усі групи. Усіх, хто мене оточує, усі слухають українську.
Я не бачу в цьому нічого критичного, в тому, щоб слухати російську музику та переходити саме на той язик. Ну, тобто, якщо в голові і в серці Україна, то на мову це ніяк не впливає.
Це таке собі питання, <laughs> тому що вони, я не знаю. Ми маємо продвигати наш культурний продукт, код.
Ну, більш російське так, вилучив вже з плейлістів і все таке. Здебільшого вже українське, звичайно. Ну або ну, західне щось таке. Якщо російські треки, то це здебільшого наші виконавці, які колись виконували російською, а потім перейшли на українську.
Ні, ні в якому разі. Я не хочу їх чути ніколи. Зазвичай американську, ну, чи українську. Тому що це наша музика, це наші творці, це наше мистецтво, треба їх підтримувати і слухати.